Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, а саме про дві новинки від Sofirn і опосередковано від WURKKOS, і порівнюватимемо їх з моїм модом на базі WURKKOS F C дванадцять. Тут у нас SOFIRN S K один, і те, що я скажу стосовно нього, можна приймати на рахунок WURKKOS T D нуль сім. Через те, що це фактично один ліхтар, але WURKKOS буде на елементі живлення вісімнадцять триста п'ятдесят із фігурною кліпсою, ну і трішечки іншим дизайном. Почнемо з S K один. Корпус у нас алюмінієвий, і чи не головною фішкою цього ліхтаря у нас є ось цей перемикач магнітний. Якщо я його пальцями рухаю, ви можете почути якийсь звук і побачити люфт, але при використанні це взагалі незначно, і якщо я ним потеліпаю, то ми почуємо лише звук акумулятора, який всередині бовтається. Так, цей механізм на свої гроші зроблений, як на мене, доволі непогано. Кліпса двостороння, як на мене, доволі м'яка, але робоча, у мене з нею проблем не було. Всі три наші сьогоднішні пацієнта мають вбудований порт ю ес бі сі. Тут у нас ззаду електронна кнопка на два кліки, що є дуже незвичним, я ще такого не зустрічав. Тобто спочатку ми маємо один клік, а потім, коли тиснемо далі, маємо ще один клік, тобто один, два. Як ми бачимо, тут у нас є магнітний перемикач, який відповідає за режими. Заблокований, в якому ми хоч на один клік, хоч на другий натискаємо і маємо лише найнижчий режим. Повсякденний режим, де ми або повністю протискаємо і маємо режим пам'яті, або натискаємо на половину і починаємо з найнижчого режиму. А далі половинними кліками так само змінюємо, як і в механічній кнопці зазвичай зворотнього кліку, режими, а якщо натискаємо повністю, то вимикаємо. А от в режимі тактичному, як на мене, це найграмотніше реалізований тактичний режим з усіх, які я тільки зустрічав, це половинний клік, це турбо, одразу турбо, а якщо ми повністю тиснемо, то це у нас строб. Ці режими працюють лише тоді, коли ви тиснете на кнопку. Тобто, у випадку тактичного використання, коли вам треба терміново от зараз посвітити або засліпити і так далі. Якщо ви хочете просто собі посвітити під ноги, звичайний собі повсякденний режим, клік, світимо, все чудово. По режимах. Якщо ми починаємо з повсякденному режимі з найнижчого, то ми бачимо, що це якби не зовсім найнижчий режим. І в повній темряві ви не можете спокійно посвітити собі на метрів двадцять як мінімум. Далі ми маємо просто низький режим, середній, високий і турбо. Турбо у нас в основній лінійці, воно нікуди не винесене, скорочень до нього немає, але в них тут немає сенсу через те, що ви можете просто собі в тактичному режимі хоба, у вас є турбо.
Режими в цілому нормальні, те, що ви собі захочете, ви завжди можете підібрати, але, як я вже казав, найнижчий режим тут явно не Moonlight. SOFIRN S R дванадцять. Тут у нас такий самий діод стоїть, оптика трохи менша, і повернемося до якості. Так само, як і в попередньому варіанті, у нас тут я не побачив якихось гострих граней і нарікань за свою ціну немає, якщо, звісно, не враховувати цей легендарний темлячний отвір з доволі гострими краями. Кліпса так само двостороння, так само глибокої доволі посадки і так само доволі м'яка. Ну, але знову ж таки проблем великих з нею я не відчував. Кнопка – це от одна із основних проблем цього ліхтаря. Через те, що вона тут у нас так само, як на умовному S C вісімнадцять Sofirn або Wurkkos W K нуль три. Вона не зовсім зручна, і хоча працює вона адекватно, але з часом вона починає обтиратися, і загалом це буде не дуже естетично. Індикація, як і в S K нуль один, у нас після ввімкнення діод горить зеленим, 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 ну і далі там червоним. Керування у нас традиційне для Sofirn Wurkkosів з бічною кнопкою, просте. Затискання ми маємо низький режим, тут він уже на диво нижчий, ніж у S K нуль один, і причому значно нижчий, тут уже його не гріх назвати і Moonlight. Далі з затисканням ми перебираємо основні режими, високий і турбо. Турбо у нас винесене, ми так само, як і з вимкненого, так і з увімкненого подвійним кліком його можемо увімкнути. Клік вимкнути, звісно, якщо з турбо, то кліком ми повертаємось в основні режими, а потім уже вимикаємо. Блокування чотирма кліками і все. З блокуванням у нас або він мигає, що нічого немає, або коли ми затискаємо, ми маємо свій Moonlight. Для порівняння габаритів, ось він так порівняно з WURKKOS F C одинадцять C. Він трошки коротший, а по діаметру плюс-мінус те саме. Ось ми можемо побачити, що він, можливо, навіть трошечки товщий за WURKKOS. Ну і мій мод на базі F C дванадцять. Початково він був на дві кнопки, тобто у нас механічна хвостокнопка і електронна бічна кнопка. Але тут в мене вже стоїть драйвер Dandana, який відповідно абсолютно легко керується однією кнопкою, і задня кнопка у мене замінена на хвостокришку з магнітом. Тут у нас, до речі, теж є магніт. Якщо порівнювати його з F C одинадцять, то ми бачимо, що рефлектор у нас глибший, відповідно сам ліхтар довший. В іншому товщина плюс-мінус. Ну і голова у нього трошки товща. Тут хвостокришка вже без бісючих гострих країв темлячного отвору. Можна тільки якось доколупатися до ребер охолодження голови, але вони так само не критично взагалі. Якість на свою ціну чудова. На керуванні я не буду особливо зупинятися, бо дандан тут можна налаштувати все і подивитися все.
Кнопку я не можу назвати найкращою через те, що в різних ліхтарях вона відчувається по-різному, але зазвичай вона працює взагалі без нарікань і не обтирається, як оця ось кнопка. Світло і промінь. В цих двох ліхтарях заводу встановлено діод S F T двадцять п'ять R, це холодне світло шість тисяч п'ятсот кельвінів з поганою кольоропередачею і не найкращим відтінком. В моєму моді з заводу був S F T сорок на так само шість тисяч п'ятсот кельвін, але вже з трошки ліпшим відтінком. А зараз тут, після кількох діодів, тут вже був і зелений Osram, і так далі. Зараз тут у мене прописався W п'ятдесят п'ятдесят S Q три. Китайський діод, в моєму випадку на три тисячі кельвінів, також з низькою кольоропередачею, але з хорошим відтінком. Звісно, через його температуру він має менше яскравості, ніж його холодні конкуренти. Всі три діода трьохвольтові, всі три ліхтаря мають стабілізацію. Різниця в тому, що тут у нас п'ятдесят п'ятдесят футпринт, тобто розміри діода п'ять міліметрів на п'ять міліметрів, а S F T двадцять п'ять в цих двох ліхтарях у нас тридцять п'ять тридцять п'ять, тобто три з половиною на три з половиною міліметра. В S K один ми маємо типове рефлекторне світло, як і в інших ліхтарях. Ми маємо чітку центральну пляму і доволі широкий окіл заливки. В S R дванадцять ми вже маємо трошки менш чітку центральну пляму і так само окіл заливки, але вже трохи більш залитий. А у F C дванадцять є певна особливість. При плюс-мінус однаковому діаметру рефлектора з S R дванадцять він має глибший рефлектор, відповідно кут у цього рефлектора дещо вужчий, і ми маємо вужчий кут заливки, і через це у нас заливка яскравіша порівняно з іншими ліхтарями. В цьому випадку я бачу певний плюс через те, що коли я свічу собі під ноги, я не бачу лише чітко центральну пляму і там щось навколо, а я бачу плюс-мінус картину всю, і на низьких режимах я можу спокійно світити перед собою, і це буде доволі зручно. S K один та S R дванадцять мають сумний артефакт. Центральна пляма їх по центру має дещо тепліший і гірший відтінок, тобто ми світимо бубликом з коричневим центром. І не те, щоб це унеможливлювало користування, але я це постійно помічаю, і мені це кидається в очі. Мені це не подобається. У випадку F C дванадцять такий ефект, якщо дуже довго придивлятися, теж можна помітити, але він дуже рідко кидається в очі, і взагалі я якось не помічаю його при користуванні. Також S R дванадцять має артефакт у вигляді ось такого кільця. Воно доволі помітне, але якось критично на функціонал ліхтаря не впливає.
По світлу скажу, що SK1 найбільш далекобійний. У нього рефлектор найбільший серед сьогоднішніх конкурентів, тому він має змогу краще фокусувати промінь. У нього чітка центральна пляма і добиває вона найдалі. S R дванадцять має не таку чітку центральну пляму, контраст у нього трохи нижчий, при цьому всьому це все одно рефлекторний, доволі зібраний промінь. А F C дванадцять у нас з сьогоднішніх пацієнтів найменш далекобійний, але частково це через те, що у нього три тисячі кельвінів. Якби у нього так само стояв S F T двадцять п'ять, мені здається, результати були б зовсім інші. У висновку, якщо вас не лякає хвостокнопка і вам потрібен тактичний ліхтар, який ви можете спокійно використовувати на щодень, то ось чи не єдиний ваш варіант. Через те, що керування, як я вже казав, у нього неймовірно реалізоване, промінь у нього зібраний, чіткий, все класно. Але у нього є два нюанси, які псують повністю враження в моїх очах. Це Moonlight, точніше те, що у нас замість нього є, і ця особливість з бубликом з коричневим центром. Можливо, я спробую замінити діод і подивлюся, що буде з променем, але Moonlight це не додасть. Хоча на тактичному ліхтарі, можливо, це і не потрібно. Але от в цьому ось режимі повсякденному мені все ж таки хотілося мати хороший Moonlight. Якщо тактичність для вас не надто критична, а головне для вас це хороший розмір кишеньковий і зручне керування бічною кнопкою, то S R дванадцять буде не найгіршим варіантом. Особисто для себе я його не розглядаю, бо, по-перше, у мене є ось цей ліхтар, а по-друге, мені дуже не подобається ось ця кнопка, і я не в захваті від поєднання діода з рефлектором від променя, який воно дає. Хоча це не применшує загальної збалансованості ліхтаря і найменших розмірів на сьогоднішньому столі. А F C дванадцять як був моїм основним кишеньковим далекобійним ліхтарем, так ним і залишиться. А на цьому я вам дякую за увагу, залишайтеся на світлій стороні.
Да, Сімель.
Billy Harrington.
Угу.